Повітряні сили України вранці знищили ще один винищувач Су тридцять чотири. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також за ніч захисникам вдалося збити дванадцять шахедів та авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Ну і загалом за добу Збройні сили України збили чотири російські бомбардувальники. Це, ймовірно, спровокує паузу використання тактичної авіації, але не припинить бомбардування, як аж поки в Україні не з'являться сучасні винищувачі. Про це заявила керівниця Об'єднаного центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Давайте послухаємо її.
Якийсь час будемо спостерігати певну паузу в використанні тактичної авіації. Вони будуть перерозраховувати нові рубежі пусків для, для врахування того, звідки можуть бути уражені їхні літальні апарати, але все ж таки не припинять бомбардувань, тому що вони, очевидно, відчувають перевагу в повітрі до тих пір, поки у нас не буде переконливих таких винищувачів сучасного типу, вони будуть продовжувати тиснути авіацію.